Купили внуку хату, ждемо з полона. У 21-му году забрали, пішов в армію, забрали в Маріуполі, Нацгвардії служив. 20 травня нам сказали, що його вивезли в Оленівку. І з тих пор ні слуху, ні духу про нього нема, вже 3 роки не знаємо, є він чи немає.
Сергій, місцевий житель, у 2024 році придбав для свого онука Богдана будинок в одній із громад Житомирщини. Протягом року родина робила у будинку ремонт, щоб зустріти чоловіка з полону у новому помешканні, каже Сергій. У ніч з 24 на 25 травня 2025 року будинок пошкодило внаслідок обстрілу Російською Федерацією.
Думали, ждемо, що внук прийде. Прошлий год капітальний повністю, бачите, повністю капітальний ремонт зробили. Усе, ждали, що це йому буде ця хата. Все, хата вона вже повністю вся. О, диви. Тут усе підходило, там попадало, тут попадало, все підходило, там взагалі потопи йдуть.
Під час вибуху у помешканні був молодший онук Сергія, якому 15 років. Його завалило штукатуркою зі стелі, каже Сергій.
Високо стояла кровать на його, головою туди він був, якраз на нього все посипалося. Все побило, все із забору, все знову, все гаража. Я казав, геть і каналізаційного круга і того розбило. Ось. Тут у ванні повністю все, вон дивіться, що тут робить. Душ усе було, як ти казав. Туалета там побило, погреб дверей, тут двері повибивало все, воно, дивіться, що немає. Робили, старалися, думали, що от-от, зараз обміняють його, зараз він прийде.
Інший онук Сергія загинув під час виконання бойового завдання. Зять Сергія нині знаходиться на передовій.
Корчі які, а воно палкою якою упуло.
Його автомобіль стояв у дворі, коли стався обстріл.
Ну, бачите, де зрив був.
Авто також побило уламками. 25 травня спеціальна комісія провела огляд помешкання та оцінку завданих збитків, говорить Сергій.
Ну, дочка поїхала в міську раду, а що там не знаємо, що вони там їй скажуть. Хата тече, яку, що ж тут, треба якусь вішку чи що, якусь пленку її накрити, хоч временно. Ну зараз вона, хто її зараз буде робити? І за що робити? Ми всі гроші потратили, щоб це було зробити. А зараз взагалі немає ні за що його робити.
Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомирщина.